Ми сюди трошки виводимо в долину. Зазвичай такі тут зарослі, а це вже витовкли тут дуже добре. Даю трохи люцерки кролям. Цим я вже дала їсти. Все гарненько їдять. Ось, на, перебирай. Ух ти, скільки залишаєш під собою, треба вже вичищати, скільки сіна ти залишив. Так. О, у вас сніданок уже є. Погано видно. Ага, ось веде. А, квочка привела своїх курчат на водопой. А, ганяє. Що тут хищник рядом ходить? Наче попало їм трошки смаколиків. Лакітки попало трошки. Доїдають. Я не можу зрозуміти, в чому справа. Якщо я додаю трошки газу, вона вдавиться. Чому я не можу зрозуміти? Чи їде? І більше. О, А завалити майже не можна. Дали мені таких. Прибыль таку мені дали сьогодні. Треба до качок віддати. Чотири такі тюка. Ура!
Такого не происходило, да?
Ніколи такого не происходило. Ти сам подивись, що до сих пор колеса майже цілі. Я три года цими жорсткими колесами від'їздила, і що з ними?
Ага.
Нічого. А тут, тут навіть і місяця не приїздила, воно вже ось.
А цей. Мають пару із'янів.
По, поло... Яких пару із'янів? Вони полопали геть по повній програмі. Ось.
Ну, коротше, конкретні, е, критичні із'яні.
Конкретно, критично. Це не то слово із'яни, тут взагалі капець якийсь прямо. І ось полопало геть, ось полопало, полопало. Я тепер не знаю, як тут приїхати косити скотині.
А больно, це кров. Кров?
Нема. Все. Можна вмикати. Зварити кашу собакам.